Доброго ранку, друзі! Мене звати Оля і я безмежно рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні в нас 22 серпня, а це означає, що стартує вже четвертий тиждень наших місячних стартів. Четвертий процес я планую розпочинати і в'язати на цьому тижні. Ви бачите на екрані <laughs> таке розмаїття ниточок, але перш ніж розповісти про те, що я планую в'язати, я хочу розказати трішечки про наші умови і хто організував ці старти. Старти за традицією організували наші дві чарівних україночки, це Оксана Недошитко, її канал так і називається, і Вікторія з каналу Україночка в'яже, зв'яжемо тренд. Саме вони організували цей місяць стартів таким чином, що 5 тижнів ми розпочинаємо свій старт. В понеділок розпочинаємо, в п'ятницю випускаємо відео в такому відеоформаті влогу, де ми показуємо, як ми в'яжемо і що в нас виходить. І цей проект називається «В'яжу, що хочу, осінь на носі». Саме під описом, в описі під цим відео ви знайдете хештег, він самий перший, і коли на нього нажмете, побачите всі відео всіх дівчат. Справа в тому, що нас дуже багато учасниць, і тому робити список всіх учасниць досить, напевно, важко і, напевно, ніхто не дійде до 38-го номера. Так, нас дуже багато, тому краще по хештегу нажали і дивитеся, як фільм. <laughs> Переглядаєте всі відео дівчат, хто з чим стартує, які в кого результати. Дуже багато можна почерпнути натхнення і собі зв'язати якусь красу. Тому обов'язково нажимайте на хештег і переглядайте відео всіх учасників цього проекту. А я вже скажу, що ж я буду в'язати. А буду я в'язати, я розпочну з цієї ниточки. Я думаю, ви вже всі знаєте, що це. Це Alize Superwash Comfort Socks в 400 метрів, в 100 грамах 420 метрів, вибачаюсь. Це 75 вовна і 20 поліамід.
І саме ця ниточка призначена для в'язання шкарпеточку. Так, я буду розпочинати шкарпеточки. Буду розпочинати, тому що мені треба до кінця тижня їх зв'язати. Тому маю надію, що вже по результатах цих стартів я буду мати готову роботу. А ви спитаєте, що ж тут ще ниточки? Так, тому що я планую ці дов'язати і розпочинати ще ось такі. Мені їх не дуже так швидко треба зв'язати, але все одно їх треба вже розпочати. І ось ці дві ниточки, ця, здається, Алізабела, а оця ниточка це Happy Amigurumi. Я так, здається, ця ниточка називається. І ці ниточки будуть у нас для сердечка. Я планую на подарунок шкарпеточки, і до шкарпеточок хочу зв'язати сердечко. Ось тому такий тут набір і такий старт в мене цього тижня. Ще, дівчатка, за умовами нашого проекту, дівчата придумали питання, досить цікаве питання, і хто має бажання, дає на них відповіді. Сьогодні я хочу дати відповіді на питання про страхи, про мої страхи, чи є в мене страхи і які. І, знаєте, дівчата, в мене є один дуже великий страх, який я не можу подолати, це вже роки, з дитинства, напевно. Це страх, я дуже боюся мишей. Так, я безмежно боюся мишей. Я навіть коли бачу картинку, в мене вже величезний страх. Особливо, якщо їду в село, я завжди запитую, а миші є? І коли бабушка чи мама хоча б на хвилинку задумаються, що відповісти мені на це питання, значить, миш в хаті є. А це значить, що ночі спати я не буду. Да, дуже боюся, в мене надзвичайно великий страх, який хочеться подолати, але я його не можу. Я що чую, що десь хтось там щось шкребе, все, в мене серце зупиняється. <laughs> Це, мені здається, в прямому смислі цього слова. Я готова вилізти на кришу, тільки щоб не зустрічатися. Навіть це, дівчат, щоб ви розуміли, я навіть їх не бачу. Я просто відчуваю, що вона десь є, і все. І мені дуже-дуже страшно. І ось цей тиждень я поїхала в село трішечки відпочити і допомогти своїм рідним.
І вже другу ніч нормально я не сплю, тому що чую, що є в хаті миш. Це значить, це при цьому, що в мене маленька дитина, яка не дає спати, то ще миш не дає. <laughs> Тому яке буде в'язання на цьому тижні, я не знаю. Тому що є така, всі мені говорять, вона ж малесенька, вона ж сотні раз менша за тебе. Чого ти її так боїшся? Боюсь. І все, це страх. Інші страхи готова подолати, а цей не можу. Цей страх з дитинства. В дитинстві я була дуже спокійна дитина, і мене лишали саму дома, саму і кидали на землю пір'їнку, казали, що це вовк, і я не злізу на землю. Ну, на підлогу так не злізу. І через це, напевно, в мене пішла асоціація з мишками, і тепер такий величезний страх. Отже, дівчата, я на такій негативній чи якій там такій засмученій ноті з вами прощаюсь до наступного підключення, і ми побачимо, що ж виходить з моїх шкарпеточок. Дякую, що є зі мною. Дякую вам за підтримочку і до наступного включення.
Привіт, друзі! Сьогодні у нас вже вівторок, і я маю велике бажання до вас підключитися і показати, на якому етапі мій старт цього тижня. І так, вчора я досить гарно попрацювала, як бачите, я вже відв'язала резинку, холяву, п'ятку, п'ятка в мене швидка або лінивий бумеранг, і вже стопу майже довив'язую. Скажу, що в'яжу я на розмір 42-43. І, в принципі, мені окрас подобається, але я ось таку полосочку я би викинула, тому що мені здається, що ось цей голубий, він тут трішечки зайвий. Ну, звичайно, це моя думка. Я би викинула секції з цим кольором, з цим поєднанням з голубим, а і зв'язала, можливо, би просто ось такі сіро-чорні шкарпеточки. Досить подобається ось такий візеруночок, а оце би викинула. І була би чудова шкарпеточка. З задоволенням би, напевно, собі зв'язала саме таку. Хоча саме в моточку дуже-дуже гарно виглядає.
ця ниточка. Саме, от, не знаю чому, але в моточках мені секційного окрашення пряжа подобається завжди більше. Тож я буду продовжувати працювати і до зустрічі в наступних підключеннях.
Привіт, друзі! Сьогодні вже четвер і маленьке моє підключення. Хочу показати, на якому етапі мій старт. І ось, як ви бачите, вже готова є шкарпеточка. Я безмежно рада, я її дов'язала. І на етапі закінчила вив'язувати п'яточку. П'яточка в мене тут бумеранг з невеликим клином підйому. І вже її також п'яточку і клин підйому вже відв'язала, в'яжу далі. Ось такі в мене просування. Не знаю, чи я сказала, не сказала, а колір цієї саме цього моточка це 7650, це в нас Alize Super Wash Comfort Socks, 75 вовна і в 100 грамах 420 метрів. Не знаю, чи я сказала, мені здається, що не говорила. Як я вже вам казала, мені подобається все. Єдине, що оці кольори я б викинула, а все решту дуже-дуже гарне. Отож, я продовжую працювати і завтра в п'ятницю маю надію, що покажу вам вже готову роботу. До зустрічі! Доброго ранку, друзі, вже і п'ятниця. Час дуже швидко летить і вже пора звітувати нам в проєкті «В'яжу, що хочу осінь наносі». Я вибачаюсь трішечки за голос, трішечки попила холодної води і голос вже дуже гарний, тому прошу пробачення. Друзі, нас стартує в цьому місяці стартів дуже багато дівчат, це більше 35 учасниць. Тому обов'язково по хештегу «В'яжу, що хочу осінь наносі» переходьте, він перший в описі під цим відео і насолоджуйтесь їхніми процесами. А я ж розкажу, чим закінчилось моє в'язання. І так, я в попередньому підключенні показала, що я вив'язала вже шкарпеточку одну і почала в'язати наступну. І, на жаль, <laughs> вона залишилася майже на тому етапі, на якому я вам показувала. Я лише трішечки відв'язала, скажімо, від п'ятки. А вся справа в тому, що вчора чоловік запросив нас на річку, і я, звичайно, поїхала з дітьми на річку, взяла з собою в'язання, але
Але майже не в'язала. Тому мій процес <laughs> залишається ще процесом, не є готовою роботою. Чи я розчарована? Ні, я гарно пов'язала цей тиждень, тому я маю надію, що за сьогодні і завтра я дов'яжу цю шкарпеточку і вже в підсумках <laughs> я покажу готову роботу. Отож, друзі, але ви знаєте, що я запланувала розпочати не лише ось це, не лише шкарпеточки, але й з ось такої пряжі запланувала зв'язати сердечко. І моє сердечко теж на ось такому етапі. Оце справа в тому, що я не взяла з собою, я зараз не вдома, холофайбер. Тому вирішила вже його не дов'язувати, залишити таким <laughs> розпочатим процесом. Тут роботи вже дуже-дуже мало, але треба холофайбер, тому залишаю його на такому етапі. Ось такі ниточки, це я вам казала Happy Amigurumi ниточка, а це Альзабела. І ось таке сердечко виходить. В'яжу перший раз, якщо чесно, тому, можливо, десь трішечки петельки не рівні, вже пробачте мене. Отож, друзі, я дала відповідь на питання, які планувала на цьому тижні. Я показала свої процеси і на цьому буду завершувати відео. Я бажаю вам тихого, мирного дня і ночі, бажаю міцного здоров'я, радості в житті і бажаю позитиву і багато-багато часу на наше улюблене хобі. І до зустрічі в наступних стартах, в наступному тижні стартів. І до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!